Анатолій Олег. Мова наша солов'їна.
Українські мовні візерунки споглядає щас Європа.
Анатолій Олег
і чаклунки
вам шлють привіт із Конотопа. Ми не зречемося рідної мови, не зречемося історії ми. Поетичне й розмовне слово нам допоможе перемогти.
З мовою в серці свободу боронимо, з піснею ми просинаємось вранці. Ми ідентичність бережем, не зронимо в слові, в прислів'ї, у вишиванці.
Жити в віках буде наша країна і не поступиться в захисті мови. Мова у нас, вона солов'їна, мова у них язик Соловйова.
Мова — це казка і колискова, мова — це хміль, що паркани плете. Вона мелодійна і барвінкова. Мова вкраїнська — це вічне й святе.
Ми не зречемося рідної мови, ні не зречемось історії ми, наше дзвінке, незрівнянне слово
нам допоможе
перемогти.